Розкручується. Добре, а якщо ти говоримо про ще одну тему, я пропоную сказати про дуже цікавий прогноз, да, який оприлюднив Міжнародний валютний фонд.
Угу.
І ми, власне кажучи, навіть це виносили на заставку.
Угу.
А вони заявили так, що війна закінчиться в останньому кварталі 2025 року.
Так.
Ну, з одного боку, це якби обнадійливо, да, що з'являється конкретна цифра, а з іншого боку, ми пам'ятаємо, що МВФ вже колись прогнозували, що війна закінчиться і влітку, да, 24-го року.
Угу. Да, закінчення в 20. Так.
А що ти скажеш про цей прогноз? На основі чого Міжнародний валютний фонд будує такі прогнози, так? Ну і тут, мабуть, питання, ти ж експерт політичний і економічний, може, це якісь економічні розрахунки Міжнародного валютного фонду?
Ну, дивись, ти дійсно кажеш правду. Вони говорили про це, що це і в 24-му.
Ну, звідки вони просто цікаво беруть такий прогноз?
Да. Ну, слухай, ну дивись, ну, по-перше, ну, для цього є дуже велика кількість інститутів війни, і експерти дійсно, які мають досвід, і я впевнений, що вони з ними працюють разом і вони дають якісь прогнози. Що стосується закінчення війни, дивіться, ну, тут потрібно не бути якийсь генієм, ну, просто потрібно скласти цифри. Да? Ну, по-перше, ми бачимо, що усталость з двох боків. Тобто і кацапи розуміють, що, по-перше, які втрати там, да, вони про це не кажуть, але там величезні втрати.
Так.
Це перше. Друге, ми бачимо, що немає мобілізації. Немає мобілізації, ми бачимо, що 12 тисяч, так, я зараз кажу про кацапів, а ми бачимо, що з Північної Кореї приїхало 12 тисяч солдафонів, і хтось бачить в цьому, все, приїхали з Північної Кореї, зараз буде перемога.
В Росії.
<laughs> Послухайте, ну, якщо хтось думає, що це від гарного життя вони туди поїхали, то дуже-дуже помиляєтесь. Це признак того, що нема чим воювати. Я хочу вас запевнити, якщо були люди, якщо би там відбувалася би мобілізація, про це там скаже, про що каже Діма Айфон, ну, хочу запевнити вас, щоб не було б цієї розмови. Але дійсно там є дуже великі проблеми. А найголовніша проблема, яку ми бачимо з боку кацапів, це економічний стан. Економічний стан знаходиться дуже в поганому, так скажемо, місці. Там, да? Це така Дуже неприємне місто, дуже темне. Ну, я не знаю, хто як буде це місто, так скажемо. <clears throat> Ну, може, для когось це гарне місто. Тому, ну, якщо говорити чесно, то ми можемо говорити, що це, так скажемо, вони це все беруть з аналізу економіки. Тому що сьогодні, якщо ми знаємо, що ми отримаємо допомогу, ми бачимо, що це допомогу, да, у нас вона є, і ми десь кредитуємо, ми з вами знаємо, що Китай кацапам гроші не дав кредитні, Індія гроші не дав, вони там свої ці бумажки, щось там 80 мільярдів вони там заборгованість, але в індійській валюті.
Так.
Да? Тому можемо сказати, що МВФ цю інформацію бере від експертів і від економічного стану. Тобто вони формують і розуміють, що ближче, да, що ближче кінець 25-го, максимально це початок 26-го року, війна закінчиться, тому що нема можливості далі воювати.
З економікою там так собі.
Якщо у нас, наприклад, це для нас гроші, то і у нас є мотивація воювати, захищати свою країну, то в Росії цього нема. За це ми знаємо, що вони платять величезні мільярди, мільярди доларів. Тому цих мільярдів доларів немає. Були дві кубишки, і ці дві кубишки також закінчуються. Ну, одна кубишка була заблокована 350 мільярдів, ми знаємо з вами, а друга кубишка, вона закінчується, і я думаю, що кінець року у них буде дуже великий дефіцит бюджету.
Олександр пише, Бжезінський вважав, що треба ставити на Туреччину, а Сибіга з Ердоганом на днях переговорили. Про що?
Ну, Олександр більше знає.
<laughs> Ну, можливо, це напередодні Бріксу, про який ми з тобою згадували, там якісь були, да? Ну, ми можемо так гіпотетично вважати.
Може.
А Іван пише, в мене теж добре вино з Лідії, да.
Але Сибіга сказав, що мафіозі потримав цілісність України, що дуже важливо для мене особисто, і наші кордони, тому, ну, так, про це він каже, тому тут потрібно дати должне, що він ніяк Сі Цзіньпін, да, Сі Цзіньпін там розповідає про якісь там Не конфлікт, як це вони?
І Крим, він постійно про це говорить, що Крим український. Політес витримує.
Кризис. Кризис.
Кризи, да. Ні, ну це ж китайська термінологія, да.
Ну що, друзі, я вважаю, що у нас 18 хвилин. Ми відпрацювали сьогодні з Олексієм.
Це правда.
Да. Хочу подякувати всім. Сказати, що обов'язково ми з вами зустрінемось в четвер.
Абсолютно вірно.
Хочу подякувати свого друга Олексія Кубіна. Олексій, дякую тобі, друг мій. Мені дуже з тобою щастить і мені дуже приємно з тобою працювати. Олексій Кубін, політолог, викладач і дуже розумна людина.
Георгій, це дякую тобі.
Тому дякую тобі.
Насправді абсолютно навзаєм. Мені завжди дуже я отримав велику насолоду, як, до речі, і наші глядачі. Я думаю, тому що вони писали багато коментарів від нашого ефіру, і зі мною був мій друг, політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. Як завжди, професійно, мені здається, раціонально і емоційно, це те, що, мені здається, заряджає наших глядачів, що дуже приємно. А от нам люди пишуть теж героям слава, дякую, Божена Казанець пише, Тропік ТП пише, цікавий ефір, бачиш, відмітив.
Боженочко, вітаємо. Дякую, дякую, Боженочко, дякую.
Люди скучили, Георгій, бачиш, да.
Дякую, дякую дуже.
І насправді ми дуже багато тем розглянули, я хочу сказати.
Так.
Тобто ви могли сформувати таку цілісну картинку, про що, власне кажучи, є наша програма. Справді, Георгій відмітив, що ми будемо з вами зустрічатися в четвер, так що чекайте, готуйте ваші питання. До цього часу, я думаю, будуть нові новини. І ми, як завжди, з Георгієм говоримо слава українському народу. До зустрічі.
Слава українській нації, слава героям і слава ЗСУ.
Абсолютно вірно. До зустрічі.
До зустрічі.